У Львові попрощалися з Андрієм Парубієм, народним депутатом, колишнім головою Верховної Ради України. У цей же день, другого вересня, у Галицькому суді Львова обрали запобіжний захід п'ятдесятидворічному підозрюваному у вбивстві політика Михайлові Сцельнікову. Він начебто мстився за сина зниклого безвісти бійця Зе Ес У. Однак мати хлопця розповіла, насправді він спілкувався з сином вкрай рідко. Під час суду підозрюваний Сцельніков просився на обмін у Росію. Про мотиви злочину наш наступний матеріал.
Чоловік, якого підозрюють у вбивстві Андрія Парубія, уродженець Львова, і він не заперечує своєї провини. Про це він сам заявив на камери перед початком засідання суду.
Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все.
Як повідомляють українські ЗМІ, на допиті підозрюваний у вбивстві відомого політика розповів про свої контакти зі спецслужбами Ер Еф. Він нібито вийшов з ними на зв'язок, коли спробував розшукати сина, військовослужбовця Зе Ес У, який зник безвісти. Пояснив затриманий і мотив скоєння злочину.
Пані, це моя помста особисто українській владі.
Після затримання підозрюваного у правоохоронців було кілька версій скоєння злочину – від побутових до політичних. Причетність до вбивства Кремля була головною. Парубій був народним депутатом, брав активну участь у двох революціях, три роки очолював Верховну Раду та дві тисячі чотирнадцятого року очолював ер ен бе о.
Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації. Цей злочин не був спонтанним, перше, він ретельно готувався.
Водночас підозрюваний відкинув твердження, що діяв під тиском або на замовлення російських спецслужб, які начебто пообіцяли йому допомогу у пошуку тіла сина. Чоловік пояснив, йому, мовляв, було байдуже, в кого з політиків стріляти.
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Деталі цього гучного злочину правоохоронці поки не розкривають. Дії Михайла Сцельнікова наразі кваліфікували за двома статтями Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю та умисне вбивство. Втім, пізніше одну статтю справи змінили – замість умисного вбивства на вбивство громадського чи державного діяча. Це передбачає строк від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.